Люди не довіряють, не люблять. Військові також поки що ця карта як закривається. Спочатку нам потрібно вижити уже в тій ситуації, в якій ми є. Зеленський Володимир нас не кинув, але він не один, розумієте, за спиною багато є людей, які і підставляли його, і крали. Кожен буде відповідати за свої вчинки. І я, як майстер, не маю права когось вихваляти або навпаки, бо це буде неетично, принижувати, тому що я не на їх місці.
Принижувати і так далі. Угу.
Якби я була на їх місці, я би відповідала за свої вчинки. Я відповідаю, більше допомагаю людям, звичайним людям, які дійсно багато чого зробили для країни. У кого є навик вирощувати щось, робіть все одно запаси. Наприклад, у мене на огороді я виростила і гарбузи, клаптику землі 6 соток мені з головою хватає.
Угу.
В кого є дачі, можливість, можна невеличкий шматочок землі обробити. І так ви віддаєте землі свою енергію. Вас земля буде захищати. Це дань землі. Люди забули, що використовують ресурс землі, а земля, вона жива, вона має енергію. Ми нещадно користуємося викачкою нафти.
Угу.
Ми без вдячності використовуємо запаси і дерево, і не дякуємо природі. Розумієте? Ми такі, як шкідники для землі.
Угу.
Люди дуже жорстокі, ми винищуємо тварин, ми не піклуємося. Які жахіття, як люди ставляться до тварин, скільки оцих кормових баз, як це діти, в найпершу чергу, тварини, і ми однаково діти землі. Як відносяться до тварин? Я завжди захищала тварин і бажано користуватися екологічними авто. У мене автівка, наприклад, недорога, проста, але вона еко, не забруднює повітря.
Угу.
Звичайний Нісан, який мені не потрібні дорогі автівки, надто там, знаєте, щоб панти пускати. Я краще допоможу дітям безпритульним. Тому потрібно розуміти, що ми тут живемо, ми користуємося ресурсами, ми користуємося планетою, ми маємо піклуватись про тварин, про один одного. Зло захлинає, енергія та хмара зла, яка над землею нависла, жадібності, все мало і мало людям. Вони, дивіться, як все побудовано на бізнесі. Мегаполіси, люди забувають за землю.
Просто забувають. Потрібно, коли ти береш, в 2 рази віддати землі. Тоді буде все правильно і буде баланс. Ми навчимося знову, і точно це не про українців. Я мала на увазі зараз європейців, які звикли наймати українців, щоб за хворими доглядали. І в супермаркеті завжди все є. А світ змінився. А земля і планета каже ні. А тепер ви будете розуміти і цінувати те, що я вам давала. Ми є діти, які нагло, нерозумно поводилися з матір'ю, з планетою. Ми вбивали тварин, ми жорстоко себе поводили з рибою. Подивіться, скільки викидів, скільки зараз мусору, пластику забруднює океани. Тварини страждають. Тому люди зараз будуть відфільтровані. І такі цикли мають бути, інакше людство дуже швидко знищить планету Земля. Українці не завжди виживуть. Українці мають завжди, знають, як завжди заробити, як скористатися клаптиком землі і виростити, і приготувати. Як раніше в часи було, що по 11 дітей, а люди вміли готувати хліб своїми руками. Не було хлібопічок, не було тих самих і стиралок, як то кажуть. Українці ніколи не пропадуть. Ми вийдемо з цього стану. Так, на жаль, багато людей ми не можемо повернути. Найбільше це серце, коли болить, коли страждають діти, помирають маленькі ще діти. Це дуже велика жорстокість і дуже велика несправедливість. Але українці переживуть і віруси, і катаклізми всі ще з Європи до нас будуть намагатися втікти. Можуть накрити ракетами, але я сказала, що вони хочуть зберегти ресурс. Жінки наші народжують, а чоловіки дуже сильні воїни.
Не хочеться бути ресурсом Росії.
Ми не будемо ресурсами Росії, але вони думають, що частково Україну звільнять, і потім рано чи пізно все одно Україна буде під ними. Але так не буде. Українці дуже-дуже вільний народ і сильний, надзвичайно сильний. Не буде так, як вони хочуть. Це такий їх план, тому їх нас повністю вбивати. Вони, повірте, як я дивилася, могли би закидати такими ракетами в один день.
Угу.
Ні, це показовий виступ залякування для усього світу.
І все було сплановано. Сплановано. Зараз вони задираються до Польщі. Польща вгинає голову і ніби там щось шкрябають, готуються зі зброєю. Німеччина в дуеті з Польщею масово зараз будуть розроблювати зброю. Німеччина. Я бачу також люди в паніці, в хаосі. Зелена форма, синя, зелена. Там також потім будуть смерті. Але туди буде запущений і вірус. Здорожчання продуктів, зменшення їхньої кількості. І Україна, бачите, скритним шляхом має зберегти цей урожай, зерно. Хто при владі, ховайте, не залишайте зерно там, де воно було раніше. Ховайте під землю, бо будуть пожежі складів, підпали, підкуплені навіть наші люди. Не дайте знищити наш хліб, це буде золото. За рахунок цього ми зможемо вижити і виїхати. Зброя, знаєте, це болюче питання, тому що єдиний урок, якого ми не вивчили, це що не можна красти в самих себе. Дуже багато зброї відмивається, те саме паливо, ті самі, знаєте, якісь військові один одного десь там дурять, ображають, це дуже болісно. Нам зараз і так важко, якби не було цього, ще було б краще. Ще було б краще. Але наші військові умнічки неймовірні. Подивіться, як вони десь намагаються і дати фору ще росіянам, в яких є багато чого. Але наші просто красунчики, і хлопчики, і дівчатка, ви великі умнічки. І багато людей, хто повиїжджали за кордон, вони зрозуміють, що так як раніше, можливо, в кого були великі статки, маєтки, вони на деякий час виїдуть, пересидять за кордоном, а потім повернуться і все буде так, як раніше. Так не буде. Ніде. Вкрай важко давати відповідь втомленим, надто втомленим українцям, які постраждали, навіть слово таке не можна підібрати, як описати страждання людей, втому від поганих новин. І страх уже не страх, і надія не надія, але ви розумієте, що світ абсолютно змінюється. І Те, що спіткало українців, в майбутньому ще з більшою хвилею спіткає Європу і Схід. В будь-якому випадку розпочався коридор війн саме для українців. І також я бачу все одно розподіл, певний розподіл території. Буде заморозка, тому що зараз Європа активно починає готуватись до війни. Я коли налаштовувалась на воєнні події, щоб їх побачити більш чіткіше, я побачила Німеччину, паніку, я побачила удари кліматичною зброєю по Європі. І знаєте, якось я пішла до себе в кабінет, щоб отримати для себе відповідь від вищих сил, вищої енергії, чому ж Європа, вибачте, отак мусолить допомогу і ніби, знаєте, ми як від одного берега до іншого просто без кінця і краю змагаємося і не розуміємо, чи правда наші союзники допомагають, чи просто захищають себе, даючи невеликі, знаєте, порції для того, щоб Україна на виснаження змагалася і боролася, вигравала час для Європи. Так? Я побачила, мені показали, що заздалегідь, за років 6 робили величезний обряд, багато було принесено жертв, демонічні обряди російськими відбірними майстрами, які приймали в тому числі участь в битві екстрасенсів, мені були знайомі обличчя, щоб наслати сплячу вуаль енергію саме на Європу, щоб не було ніякої реакції. І так само і на Америку. Дональд Трамп, він також ніби й намагається нам допомогти прийняти якесь рішення, хоча б показово. Але потім, знаєте, він як впадає в таку сплячку. То що я хочу сказати? Це ті самі мертві душі, про які казав Гоголь. Але більш обширно, більш глибше, якщо мислити, вони як мертві. Вони не можуть чути, вони не можуть реагувати правильно. Але ж будуть реагувати, так як ми бачимо з інцидентом в Польщі,
Угу.
що їхня реакція говорить про їхню слабкість, відсутність реакції належної. І вони намагаються підготуватися В останній момент, хоча для них це неправильне рішення. Якби на початку всі зібралися і дали відсіч, такого взагалі би не було. Зараз ми війшли в коридор переходження взагалі війн, і чим далі, тим буде більші удари будуть. Будуть і ядерні удари, будуть і кліматичні удари. Біологічна зброя буде застосовуватись. Я бачила, що буде таке в повітрі випаровування, але це після 50-х років, 56-й, близько до 60-х років більше, іде якийсь вірус спровокований, що люди будуть хворіти хворобами шкіри. І дуже важко буде знайти від цього вірусу лікування.
Угу.
Так, будуть такі творитися дива, роботів все більше буде. Можемо там і вкрасти, корупцію, але в цілому українці дуже добрі. Енергія добра, любові – це і є щит. Ще один щит, який відштовхує енергію зла. Енергія зла, страху, вона боїться енергії любові. Ми наповнимося, до нас прийдуть, будуть молитви. В церквах все більше люди будуть згадувати, молитися за Україну. Молитва за Україну, за українських людей, вона дасть життя Україні. Можливо, не з тими територіями на той час. Але Україна благословенна країна. І ці війни, повірте, вони будуть набагато гірші. В монастирях дуже сильні молитви на збереження України і на допомогу вливу енергії військових. Тому наших військових стоїть захист. Але тут зараз я побачила, що Росія захоче заморозити на певних територіях конфлікт, щоби потім в майбутньому змусити або зробити знову якісь такі колаборації психологічні, або показати свою прояв своїх сил, щоби наші військові приєдналися. Це така їх мрія. Але наші військові, вони не хочуть, щоб багато їх загинуло, бо вони побачили, що це величезний ресурс. Наші військові не рівня їхнім. Вибачте, велика кількість і велика смертність, навіть з краще, будемо чесно говорити, озброєними росіянами. Українці мають свою волю, мають свій дух. Українські військові зараз багато тренують і в Європі і діляться досвідом, про це я і казала раніше.
Угу.
А за кожним військовим стоїть дух матері, молитва матері і енергія відьомська. Захист у них колосальний. Сама земля насичена зараз колишніми військовими духами, які воюють і вселяються в наших воїнів. 28-й рік, 29-й, оці 3 роки буде для Росії якимись такими абсолютно зміни великі будуть, величезні, люди будуть все більше пробуджуватись і невдоволення висказувати владі, старій владі. Це боротьба нового проти старого. Але в Україні я велику хвилю відчуваю нової енергії. Я бачу велику кількість євреїв. Їхні молитви будуть захищати і наповнювати нашу землю своєю енергією. Але в Ірані чомусь я бачу великі удари, великі взриви. І мені здається, це, можливо, ядерна зброя. Також будуть великі зміни, але поки що це буде не афішуватись, тому що, знову ж таки, будуть великі зміни. Ми будемо в союзі. Та територія, яка під Україною на той час, буде вливатись якось доцільно до інших країн. От я не можу це пояснити, але ми будемо по-іншому називатись і якось рахуватись по-іншому будемо. Хоч і Україна залишиться назва, але ми будемо не зовсім тією Україною, якою була. І вже світ не повернеться в ті часи, в ту енергію, яка була раніше. Хто зараз чекає, щоб все зупинилося, щоб нарешті було так, як раніше, неправильне мислення. Нам потрібно готуватись до того, що ми маємо рухатись, маємо себе налаштовувати так, як з часом іде. Хто вміє адаптовуватись, той буде виживати, тому що велика смертність чекає на людей. Будуть величезні катаклізми, удари кліматичною зброєю. Туреччина скоро заявить про себе, там попередження були не один раз. Китай буде намагатися в Казахстані якось проявляти своє, підкоряти людей. Я так бачу. Замінувати мінами, позакривати вхід в Київ, Київська область. Здається, я у вас сказала, що Фастов скоро будуть влучання. От там потрібно ще більше захисту поставити. Фастів. І що я хочу сказати? Україна все одно буде жити.
Українські майстрі, військові, такі канали, як ваші, які допомагають людям зараз в тяжкий час отримати надію на завтра нашими прогнозами. Ніколи не буде кінця українцям, це точно. І Україна втримається. Зараз буде важко, все одно важко, але все одно ми виживемо, переживемо, бо ми станемо сильнішими. Ми зуміємо прилаштуватись і загартуватися, будуть перебої, але не забувайте про один одного. Допомагайте тваринам, допомагайте людям, які поруч біля вас. Не закривайтеся, чим можете, допомагайте як раніше. Вихід в тому, що українська земля дуже-дуже багата. І навіть я, Анна Атаманова, яка ніколи не вчилася, не вмію вирощувати ті самі і кабачки, і ту саму картоплю, з одного разу проросло просто на такому, якщо, наприклад, в Китаї, коли я навчалась, там зовсім інша скудна земля. Нам легко дається, ми зможемо вижити. Ми зможемо бути поруч один з одним. Ми завжди будемо викладатися енергетично. Дуже багато викладається Олексій. Якщо чесно, він кожного разу втомлюється, він веде провідників, які говорять до вас, які вас намагаються попередити. Отакі канали, можливо, в майбутньому, коли все стихне, будуть осуджувати майстрів, як, знаєте, люблять казати шарлатани там чи хто. Але не забувайте, хто був в найважчий час з людьми і хто не закривався, не виїжджав за кордон там чи де, а хто робив усе, щоб ми могли втриматись. І ми тому обов'язково втримаємось. Коли буде холодно, допомагайте тваринкам. Коли не буде світла, не буде в когось там їжі, також не забувайте. Ми все зможемо. Обов'язково. Я не бачу кінця. Я бачу, що Україна докаже, що зло ніколи не переможе добро, а ми є добро. Попри усе, наш прапор буде яскравим, майоріти над Україною, хоча будуть великі і зміни. Ми втримаємось, Бог нас не залишить. Я світлий майстер, я за добро і раджу вам вірити в те, що ми переживемо, і молитися за те, що скоро все мине. А от те, що наближаються скоро таємні домовленості, я також це бачу.
Я відчуваю, що з нашої землі, з нашого боку, якісь будуть уже в 2025-му наприкінці зміни обов'язково. Не може бути вічним зло. Стихає вже воно. Агресії так, 17, 18 число, будьте дуже уважні. Найближчі дати вони не будуть спокійними. Шкільні заклади, бережіть себе від багато скупчених таких приміщень. І обов'язково, якщо чує влада, дослухайтесь, заховайте наше зерно. Дуже прошу. І від нас буде бавовна. Ми все будемо частіше топливо російське <laughs> палити, нищити. До нас прийдуть в останній момент на допомогу. Україна не буде залишена. Не буде залишена. І ті люди, які роблять добро, як ви, Олексію, коли ви втомлений, ви через вас проходять такі енергетично сильні майстри, і люди там ще, знаєте, які, може, не дуже там свідомі, кажуть, яка там зачіска чи одяг, да не суттєво це. Будьте вдячні кожному за все. Вдячність, вона також породжує добро. І ми будемо старатися ще більше допомагати вам. Є люди, є майбутнє, і Україна незламна.